СВО йде по плану. Московія знову вночі здригалася, а росіяни рахували так звані хлопки і взриви. Ну і, звичайно, все фільмували і викладали у соцмережі. Цього разу не спалося жителям Орла і Владімира. Там майже цілу ніч дзижчали дрони. Росіяни намагалися їх збивати, але марно. Те, що туди летіло, таки досягло своєї цілі. Прильоти на енергооб'єктах Владіміра і Орла. Це підтвердили і тамтешні губернатори. Вони традиційно розповідали, що всі дрони збиті, а то лише уламки. Натомість і осінтери, і самі росіяни переконані, то летіли не дрони, а українські ракети. Менше ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орелтехмаш», що виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Уражено також підстанцію Володимирська, яка є однією з найпотужніших у Російській Федерації та має велике стратегічне значення для енергосистеми. А самі московити додають, таких вибухів і зарева давно вже не бачили. Ну, звикайте і перестаньте нарешті матюкатися.
Майже зробив.
На кружке не так видно. Сейчас видео, короче, сниму, покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это у меня там прям пиздец, оранжево-красное небо.